Шановні присутні, учні, вчителі, батьки, на календарі 31 травня, і це останній день навчального року, свято останнього дзвоника. Розпочинаємо його.
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Тепер новачки майбутнє України, їм долати сходинки життя. Вони надія наша, наша зміна, вони це наше світле майбуття.
Увага! Струнко! Всім стояти! Прийшла пора, наш гімн буде звучати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борись, Вкраїно, за свободу, бо кров і сльози пролились, і пам'ятай свого героя, і шанувати його ти поклянись.
Страшним лихом і незагойними ранами увірвалась у наше життя війна.
Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшний період нашої історії. Ми говоримо про війну, про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти на своїй рідній Україні. Вшануймо хвилиною мовчання тих, хто полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили. Оголошується хвилина мовчання.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами в журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб пісня і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
І буде мир, і вишні зацвітуть, у рідному моєму краї лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку вмивається земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Ні, нема щасливіших на світі, ніж оті, кому 15 літ. І слова, любов'ю обігріті, вам директор промовляє вслід. Слова привітання має директор школи Ольга Іванівна Чуприна. Запрошуємо вас до виступу.
Доброго ранку, дорогі діти, шановні батьки та вчителі! Щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника, що символізує закінчення навчального року. Хоч цього року останній дзвоник лунає онлайн, але значимість його від цього не зменшується. Сьогодні хтось попрощається зі школою лише на літо, а хтось покине стіни рідної школи назавжди, а четверокласники зробили крок в середню школу. Я впевнена, що цей день важливий для кожного, а особливо для наших випускників. Любі випускники, для вас сьогодні залишаються позаду шкільні роки. Щаслива пора, сповнена мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте у доросле самостійне життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливим та багатим на цікаві події. Від ваших ідей, вашої працелюбності залежить, яким буде майбутнє України та рідного краю. Бажаю вам безмежної енергії, успіхів, здійснення всіх ваших мрій, щасливої дороги, діти! Шановні колеги, саме сьогодні, як ніколи, звучать слова шани та вдячності за вашу працелюбність та щиру любов до дітей. Від вашого професіоналізму і життєвої мудрості залежить, яким буде наступне покоління українців. Велика подяка батькам наших дітей за розуміння та допомогу в організації освітнього процесу. Ми були єдиною командою, бо діяли в інтересах дітей. Ми разом навчалися, раділи, хвилювалися, але добре впоралися. І нехай сьогодні останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм та вірою в завтрашній день. Міцного всім здоров'я, успіхів, добробуту у ваших родинах. Наша школа чекає нас додому. Перемоги, миру, добробуту нашій країні. Слава Україні!
Героям слава!
Ого! Скільки здобутків у навчальному році! Суперово! Це школи престиж, її рейтингів золота підкова. А з чого починаються усі перемоги? Та, звісно, з початківців, наших любих, допитливих, цікавих нушенят-першопрохідців. Тож зустрічайте найменших учнів нової України. Передаю слово випускникам початкової школи.
Про початкову школу у мене найгарніше враження. Пригадую своє 1 вересня, коли я пішов у перший клас.
Також у першому класі змайстрували килимок здоров'я, адже ходьба босоніж дуже корисна.
Будували з конструктора Лего різні предмети. Вчителька ще казала, що це формує розумові здібності. Мабуть, тому я так гарно вчився.
А ще разом грали в цікаву гру «Твістер». До речі, завдяки їй я подружилася з однокласниками, адже тоді я була новенька.
Цікаво було на уроках «Я досліджую світ», особливо коли нам розповідали про тварин, показуючи яскраву книгу. Навіть дали тваринки іграшки.
Приємно пригадати, як я перший раз заспівала на День вчителя. На той момент мені було радісно.
З мистецтва орігамі робили лисенятко, згодом влаштовували на уроці різні вистави.
Виготовлення гуртом стінгазети для школи було настільки захоплюючим, що словами не передати.
Мої радісні емоції не знали меж, коли я перед всією школою танцював.
Незабутнім був майстер-клас з виготовлення пряників на День Святого Миколая.
Традиційно всім класом годували зимуючих птахів, бо у морозну погоду вони потребували допомоги.
Задоволення викликала участь у конкурсі «Соняшник», адже такий відмінний результат надовго порадував мене.
Шановні батьки, висловлюю свою вдячність і кажу величезне спасибі за вашу участь у вихованні вашої дитини. Діти показали себе як учні, здатні глибоко мислити, долати труднощі, показувати чудові результати. Я дякую вам за творчий підхід і активну життєву позицію. Від щирого серця бажаю сімейного щастя і благополуччя.
Коли закінчиться війна, з валізою худою прийду на вокзал. Як і тоді, у березні, зайду в очікування зал, з якого вигнало було сирен виття. Ця мить не йде у забуття, а потім сяду в переповнений вагон. Верстатимуть колеса за перегоном перегон. Gratulacje z okazji święta ostatniego dnia szkolnego.
Sveika, klases biedri, esmu Riga, Latvija. Ar sveikumu, ar mācību noslēgumu man pievas jotu peruks uz drauzu pulkšanos.
Ça va, bonjour mes amis. Félicitations à bonne fête. À prière derrière, vive les vacances. Bravo!
Buongiorno ragazzi, auguri per la fine dell'anno scolastico.
Gefeliciteerd met de feestdag van de laatste bel.
Gratulacje z okazji święta ostatniego wezwania.
Hej, hej, gratis.
På semestern av.
Den sista klockan.
Hej
Hej då!
Випускники, юнаки і дівчата, були ви в школі 9 років, ділили разом радості, печалі, та ось прийшла пора прощання. І вчителі вас будуть пам'ятати, і з вами зустрічі чекати. Ми вам сьогодні слово надаємо. У нашій школі вам любов і шана. Повага буде завжди поміж нами.
У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть вам 15 літ, і ви підете в світ.
Для вас посипала весна, пахучий світ навколо, дзвониками всіх вітає, і остання рідна школа. Ви малі, як ми були, як і перший клас ішли, а тепер попідростали, просто тьоті дяді стали. Колись і ви були малі, і мами вас вели до школи, тож не забудьте у житті ту першу вчительку і школу. А ми обіцяємо гарно вчитися, щоб зміною вашою стати і честь нашої школи завжди у всьому захищати.
Ось і все, ми зробили цей крок, зачинились для нас двері школи. Та останній, як перший дзвінок, ми забути ніколи не зможем. І обличчя весело сумні, час дитинства щасливим прощанням. Це надії цвіли навесні, і любов ніби перша й остання, і любов ніби перша й остання. Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Світлі мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки, зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець невгамовний жар, стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Ну от і все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої перші кроки в доросле і складне життя.
Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі. За те, що нас любили й розуміли, спасибі, дорогі учителі.
Будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили нас, свій край безмежно й віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
Ми до батьків сказати слово хочем і привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
Ми любим вас і поважаєм щиро, хоч допікали, як були малі. Бажаєм здоров'я вам і сили, спасибі, дорогі учителі.
Усі відправлені вже СМС у небо, проспівані всі гімни і пісні. Навчальний рік завершувати треба. Шкільний дзвіночок пролунай. Гучніше, дзвонику, гучніше ти лунай. До сонця, до канікул, до відпочинку малечу нашу закликай. Щоб знали всі у місті і в селі, з усіх усюд навколо. Цей останній дзвоник патріотично святкує найкраща слов'янська школа.
Наостанок пропоную вам маленьку віртуальну подорож до рідного нашого міста Слов'янськ. Та послухайте пісню у виконанні випускниці цього року Коннової Анастасії.
Кораблі з неба до землі відбивають струмені грозові, а над хвилями голоси манять загубитися в темряві. Відступай з очей, палахлива біда. Я йду туди, де живая вода. Новий день колись прийде, і кам'яна та бистрая
Ріка побіжить по схилах, де моя весна в тобі зійде. Я, я, хо, во, я, я, хо. Кораблі забувають сни і малюють хвилі на мілині. Вітер рвуть хмари грозові, та мені не страшно плести одній. Причарую зорями сили моря. Я йду туди, де жива вода. Новий день колись прийде, і кам'янаста бистрая ріка побіжить по схилах, де моя весна в тобі зійде. Я, я, хо, во, я, я, хо. Вірю, вірю у висоту сонця, миром міряю глибину серця, коли любить душа світло лється. Новий день колись прийде, бистрая ріка, де моя весна, я, я, хо, во, я, я, новий день колись прийде, і кам'янаста бистрая ріка побіжить по схилах, де моя весна в тобі зійде. Я, я, хо, во, я, я, хо.
Ще раз вітаємо всіх учнів з початком чудової літньої пори. Бажаємо вам вдалого відпочинку і запрошуємо всіх на класні виховні години.